Близько двохсот питань. Сьогодні в Рівному пройшла сесія Рівненської міської ради. І чи не вперше депутати практично без суперечок голосували за порядок денний. Відповідно, і сесія тривала лише чотири години. Зміни до бюджету Рівного, збільшення штатного розпису в одному з комунальних закладів та розподіл землі – це ключові питання сьогоднішньої сесії. Про них зараз і будемо говорити з нашими гостями. А це, власне, Наталія Майорова, представниця фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас, пані Наталю.
Добрий вечір.
Та Василь Харковець, представник фракції «РІВНЕ РАЗОМ». Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
І моє перше питання буде стосуватись вас обох, до обох гостей. Можливо, це лише там нам, журналістам, здається, що от ця сесія, яка сьогодні відбулася, вона чи не вперше в цьому році пройшла без сварок, без дискусій і так спокійно. Пані Наталя, що ви скажете?
Я цілком згодна. Хочу подякувати своїм колегам за конструктивну і продуктивну роботу. Справді, сьогодні було приємно розглядати питання без суперечок, без зайвих політичних амбіцій, бо ми змогли розглянути і бюджет, зміни, вірніше, до бюджету, і багато земельних питань, що стосується багатьох наших мешканців громади, прийняти зміни до програм, також одну програму по-новому розглянули і прийняли. Тому я вважаю, що це справді одна з найпродуктивніших сесій цього року.
Ну, вона тривала чотири години. Василь Степанович, зазвичай е- в сесійній залі тривають перепалки. Е- які ваші враження від сьогоднішньої сесії? Були дискусії, на вашу думку?
Ну, хочу сказати, по-перше, що роботі пленарного засідання передує дуже велика робота в постійних комісіях, якої десь на загал не видно. Але те, що сьогодні ми розглянули більше двохсот питань, і те, що не було бійок, сварок або якихось непорозумінь в сесійній залі, це позитивні зміни до регламенту, які були внесені і обговорені, які потребували досить широкої і великої дискусії і в часі, і в термінах. Але ми порозумілися, і сьогодні те, що відбулося позитивного, всі питання були розглянуті в спокійному, хорошому пленарному режимі, це велика робота постійних комісій і депутатського корпусу для того, щоб вийти з позитивними рішеннями вже на голосування, бо зазвичай особливо багато дискусій могли виникати в сесійній залі по змінах проектів рішень до бюджету. Сьогодні всі ці питання були досконально розглянуті в комісіях, і тому питань і заперечень не було в сесійній залі, тому в основному була одностайність. І це радує.
Ну, журналісти звернули увагу на те, що якраз, ну, буквально перед початком засідання сесії збиралась бюджетна комісія. Чи правильно я розумію, що Вже тепер комісії можуть працювати за змін, за зміненим регламентом, тобто, якщо якомусь члена комісії не вдається приїхати на, на засідання комісії, він може це робити дистанційно.
Та суть навіть не у питанні дистанційності, суть в тому, що не могли приступити до, якщо не вистачало кворуму, до розгляду питань порядку денного. Сьогодні внесені зміни в відповідні статті, і якщо є кворум на комісіях, тому що чинне законодавство воно далі зберігає там половина від кількості членів фракції, але при голосуванні все ж таки норма закону про місцеве самоврядування, вона зберігається більшістю від членів фракції має бути прийнято голосів. Не обов'язково, що всі мають бути за або проти, або утрималися, має бути розглянуте питання для того, щоб воно йшло в порядку денному на сесійне засідання, бо без розгляду постійних комісій питання не може бути винесено на розгляд пленарного засідання.
Ну і розпочнемо з питання, яке, напевне, найбільше чіпає найбільшу частку нашої територіальної громади, це зміни до бюджету. Пані Наталя, ви є членом бюджетної комісії, відтак до вас це питання, що ж, власне, які зміни ухвалили і звідки, умовно, брали гроші на ці зміни?
Сьогодні на пленарному засіданні депутати одностайно підтримали зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Ми перерозподілили кошти в сумі понад двадцять три мільйони гривень, які виникли у вигляді перевиконання бюджету станом на перше травня. Ось, кошти були спрямовані у сферу житлово-комунального господарства. Також ми підтримали певні зміни по програмі мобілізаційної підготовки, а саме підтримці наших військових, що є вкрай важливо в наш час. Ось, далі відбулися певні перекидки в межах попередньо ухваленого бюджету. Тобто тут навіть більше не те, що ми ухвалили це рішення, а як воно було ухвалене, бо воно було ухвалене дуже конструктивно. Тобто були якісь дискусії, але вони завжди завершувалися консенсусом. І це дуже важливо, тому що я можу сказати так, що були проблеми у засіданнях бюджетної комісії, зокрема, і це негативно впливало на життєдіяльність громади, то зараз це питання знято, і ми продуктивно працюємо.
Ну, тобто складали, в сесійній залі складалось враження, що, в принципі, міська рада перейняла традицію обласної ради, коли всі дискусії вирішувалися в комісіях, а вже в сесійну залу виходили з узгодженим рішенням усіх фракцій.
Безумовно.
От принаймні таке враження складалося.
Так. Так, так, воно справді так і є.
Пане Василю, я звернув увагу під час сесії на одне з, на одне з питань бюджету, змін до бюджету, а зокрема прийняття субвенції
Білокриницька.
Від Білої Криниці на навчання дітей. Проясніть, тобто тепер Рівне навчає дітей в Білій Криниці, чи що це, ну, що це таке?
Е, ну ні, це, якщо ми говоримо загалом про конституційну норму, то будь-яка дитина, як і будь-який, будь-яка людина, має право вибору, і ми не можемо це заперечити, але вже останні роки ми дуже багато моментів по фінансуванню комунальної сфери, закладів освіти, позашкільних закладів, закладів дошкільної освіти і багато ще інших питань лягає на плечі місцевого бюджету. Тому ми повинні так само рахувати свої гроші, і як в дошкіллі, так і в загальноосвітніх навчальних закладах є діти, які приписані в навколишніх селах зовсім близько біля Рівного. До нас в територіальну громаду долучився Квасилів, все решту навколо вони утворили свої територіальні громади. І тому ми на попередніх сесіях прийняли відповідний проект рішення, де було прописано, що діти, які проживають в інших тергромадах, повинні так само їхні органи місцевого самоврядування здійснити міжбюджетні трансферти. Важке трохи слово, можливо, для глядачів, але міжбюджетні трансферти ґрунтуються на двох основних тезах. Одні дають, а другі мають взяти. Тому ми, ми це управління освіти, звернулися до навколишніх сіл, де по наших даних навчаються діти. В садочках їх небагато, і цьому є об'єктивна причина, тому що коли ми запровадили електронну систему обліку і реєстрації дітей, система сама по собі не реєструє. Її можна обманути, сказавши, що я з Рівного, з вулиці такої, але потім, коли дитина зараховується, то один із членів сім'ї, батько або мати, повинен принести свідоцтво про приписку і про народження, і таким чином тоді ця система не прийме, їх на всього, всього-навсього тридцять сім.
Що я проживаю в місті Рівному?
В школах їх трішечки більше, але тут так само ми маємо досить виважений підхід. Ми, я маю на меті управління освіти міста Рівного, тому що ми дивимося, якщо дитина, де батьки працюють. Якщо дитина відвідує заклад освіти в місті Рівному і батьки не приписані разом з дитиною в Рівному, але працюють в рівненських установах і таким чином сплачують податки в міський бюджет Рівного, то ми претензій до них не маємо. Вираховуємо тих, які батьки не працюють, які проживають, таким чином звертаються. Не всі відгукнулися, але це перша ластівка, я думаю, що вона буде позитивна. Тому що є ще дуже багато інших моментів, які стосуються професійно-технічної освіти. Із трьох більше тисяч дітей, які на сьогодні навчаються у закладах професійно-технічної освіти, так як вони перебувають вже декілька років на фінансуванні міста Рівного, і ми повністю їх утримуємо з міської казни, то близько вісімдесят відсотків дітей не з міста Рівного.
Ну, да, і тут, і тут є проблеми. Виходить, що рівняни платять за навчання, ну не за навчання, а за утримання навчальних закладів для вихідців не міст, не нашої громади.
Щоб ви зрозуміли, в цьому році на утримання шість П Т У, п'ять в місті Рівному, одне в Косилові, з міського бюджету буде потрачено близько ста сімдесяти мільйонів гривень.
Так.
Але ця схема, про яку ви говорили, що інші громади, якщо їхні діти там відвідують навчальні заклади міста Рівного, можуть платити там на утримання цих навчальних закладів, вона е, може застосовуватись до П Т У, наприклад, так само. Тобто є такі плани у вас?
Ну, плани є, тому що ми керуємося рішенням сесії міської ради. По П Т У конкретно таких питань поки що не ставилися, воно в дискусії, в думках. От, потрібно приймати в даному випадку непопулярні рішення, тому що можуть сказати, що ви маєте розглядати при тому, коли міський голова і органи місцевого самоврядування погоджують замовлення на той чи інший рік. А другі знову говорять, що все ж таки великий відсоток, майже сто відсотків цих дітей, які закінчують ці професійно-технічні заклади, залишаються працювати на підприємствах і установах міста Рівного. Тому це дискусійне питання по цьому. По решту, по решту Біла Криниця – це перший крок тергромада.
Ще, ще які можуть громади перераховувати кошти?
Всі Шпанів, Великий Житин, який входить в Шпанівську територіальну
Біла Криниця, Шпанів
Шпанівська, так.
громаду, так само є. Я вам, я знаю цифру по кількості учнів, які навчаються в наших школах. Так само велика і самодостатня Городокська тергромада, так само, куди входить Обарів і так далі.
могла платити.
От, тому питання є, ми його, але має бути воно вирішено полюбовно, якщо так говорити, з точки зору законодавства, бюджету, тобто мають здійснитися міжбюджетні трансферти. Одні дають, другі беруть.
Пані Наталя, да.
Я тут, я перепрошую, просто хочу додати, що важливо, аби налагоджувати цю співпрацю між громадами не лише в питанні, наприклад, дошкільних навчальних закладів, а в принципі, ми, як громада, маємо гарно комунікувати з сусідніми громадами, і я думаю, що це буде запорукою успіху.
Ну, ви, е, і, і ви, пані Наталя, і пан Василь, ви представляєте фактично більшість в міській раді, тому вам нічого не заважає комунікувати. Ви маєте свого міського голову, тому все в ваших руках. Пані Наталя, хотіла запитати про виділення коштів на реконструкцію, на завершення реконструкції пам'ятника чорнобильцям. В принципі, от ті люди, які часто бувають, від, від, ходять, бувають на вулиці Симона Петлюри, вони бачать, що це не один рік уже там стоїть цей пам'ятник на реконструкції. Але під час сесії звучали застереження, що, можливо, державне казначейство не пропустить ці кошти, оскільки є заборона на ка- на капвидатків і на реконструкцію.
Так, але зараз активно вносяться зміни в цю постанову Кабінету міністрів, що обмежує проплати через державне казначейство, і є узгодження з підрядником, що він виконає ці роботи, а вже далі чекатиме оплату, тому що справді, мабуть, частково є вина підрядника, що, ну, попереднього принаймні підрядника, що ці роботи не були завершені ще у дві тисячі двадцять першому році, коли реконструкція розпочалася. Тому я вважаю, що ну, тут тільки порозуміння між підрядником та управлінням капітального будівництва, але є бачення, що об'єкт має бути завершений цьогоріч.
Чи знаєте ви про якісь деталі перемовин з підрядником, тобто умовно, чи були гарантії йому, що навіть якщо ти завершив будівництво, реконструкцію, а ми знайдемо можливість тобі проплатити, якщо не зараз, то пізніше?
Я думаю, що всі підрядники зараз розуміють стан справ і оскільки вони укладають договір, виходять на цю закупівлю, вони ризикують і узгоджують ці всі ризики в своїй господарській діяльності. Тобто ніхто не може сто відсотків гарантувати, що будь-який акт виконаних робіт буде оплачений. Тому що зараз у нас воєнний стан, і ми всі це прекрасно розуміємо.
Ну, от ми тут плавно згадали про війну, якщо так можна сказати. Пане Василю, на ще одні видатки з бюджету міста пішли на підтримку Д Ф Т Г. Чи, скільки коштів виділили і чи є розуміння, на що саме будуть витрачені ці кошти, тут, там, що буде закуплено для Д Ф Т Г і тому подібне?
Ті кошти, які виділялися і обговорювалися на бюджетній комісії, ну, в першу чергу вносили зміни до програми про мобпідготовку. І все те, що просили представники Д Ф Т Г, ми їх, до них прислухалися як депутати. В першу чергу це люди, людський фактор, тому вони в свій позаробочий час працюють, і основна частина пішла на харчування. І триста тисяч, здається, це те, що вони, їхнє бачення, на що вони просили, і не хотілося б привселюдно про це говорити, але я думаю, що всі розуміють, що ми так само, як орган місцевого самоврядування, повинні підтримувати свої структури, які і тих людей, які пішли туди в свій позаробочий час. Там дуже там люди і бізнесмени, і політики, і всі, але вони так само стоять на відповідних блокпостах і мають свої певні завдання, функції, які не повинні, ну, яких не видно, але вони працюють, і слава Богу, і хвала їм.
Ну, виконують, виконують. Пані Наталя, питання до вас. Одне з питань вже не бюджет, не бюджетне, але тим не менше, яке так само, на яке журналісти звернули увагу, це збільшення штату в, в структурах соціального захисту. Ну, зокрема, говорилось, наскільки я пам'ятаю, про будинок ветеранів. Можливо, я помиляюсь.
Чи була якесь розуміння в депутатів конкретно, які це посади, яка потреба в збільшенні штату? Тобто, тому що з доповіді до кінця не було зрозуміло.
Ну, на заявку керівника комунального закладу «Будинок ветеранів» була збільшена чисельність даного комунального закладу на дві штатні одиниці. Вони посилалися на те, що у зв'язку з повномасштабною війною, а також з тим, що до нас в громаду переїхала велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і з числа цих внутрішньо переміщених осіб є ветерани також. Відповідно, збільшилася кількість людей, які на обслуговуванні в даному комунальному закладі. Отже, є потреба збільшити чисельність працівників. Вони додали одного працівника спеціаліста з соціального обслуговування і одного психолога, що зараз є вкрай важливим.
Ще, ще на що звертали увагу і, і наші журналісти, нашого телеканалу, і ряд інших журналістів, це питання е, підтримки, допомоги, питання Рівненського ЦНАПу. Ну, зокрема, керівниця ЦНАПу зверталася, виступала на сесії, просила допомоги. Про що йшла мова? Це якісь вводяться нові сервіси, тому що не було так само до кінця зрозуміло, там якісь технічні моменти, очевидно, які звучали, але не більше.
Ну, там було, так би мовити, дві частини звернення з боку Департаменту цифрового розвитку. Перше – це відновлення роботи віддаленого робочого місця в пологовому будинку Рівненської міської ради, адже в зв'язку з карантином там були припинення надання адміністративних послуг, зокрема послуги «Є малятко». А зараз уже, ну, розуміємо, що карантин відійшов на другий план і відновлюється ця робота, і треба було оформити усі необхідні документи. А друга частина – це Департамент цифрового розвитку та забезпечення адміністративних послуг разом із заступником з цифрового розвитку представили програму цифрового розвитку громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Це велика комплексна програма, яка стосується, ну, всіх виконавчих органів. От, доволі така обширна за обсягом. Трішки було мало часу з нею ознайомитися, проте ми гарно попрацювали на бюджетній комісії. Євгеній Сергійович Іванішин дуже нам так детально розповів. Зараз ця програма була прийнята міською радою і піде на затвердження в Міністерство цифрової трансформації. Поки що коштів ніяких вони не просили, вони бачення своє показали. Якщо Мінцифра затвердить, ну тоді прийдуть до бюджетної комісії за коштами.
Прийдуть просити, традиційно просити кошти в бюджетній комісії.
Так. Так.
Напевно, що вісімдесят десь відсотків питань порядку денного сьогоднішньої сесії – це земельні питання, це виділення землі і тому подібне. Василь Степанович, поясніть от нашим глядачам, чому так багато питань земельних зазвичай потрапляє на сесію. Ну, дивіться, я просто трошки більше про це розповім. Коли, наприклад, ти читаєш в соцмережах відгуки там про депутатський корпус, про владу, то дуже часто натрапляєш на повідомлення на кшталт «у нас немає вільної землі» і тому подібне. Але кожного разу на сесії розглядається, ну, велика кількість земельних питань. Чому так? Чому ці земельні питання є, а вільної землі немає?
Це ж суть же не вільній землі. <clears throat> Це людський фактор. Давайте ми будемо говорити, що у нас більше двісті п'ятдесят тисяч населення, і місто Рівне, так як одне із невеликих провінційних містечок, містечок, де дуже багато приватної забудови. Давайте ми будемо враховувати те, що люди звертаються своїм законним правом. Якщо в нього є будинок, і навколо будинку є якась певна земельна ділянка, він її хоче приватизувати. Для того, щоб її приватизувати, потрібно здійснити ряд кроків. Потрібно надати дозвіл їм на розроблення проєкту землеустрою, потім затвердження проєкту землеустрою. Тобто дві процедури має бути, навіть якщо це десь там принцип мовчазної згоди, все рівно ти через сесію маєш його затвердити. Тобто дуже багато людей, які звертаються для того, щоб узаконити своє законне право отримати і стати власником тої землі, яка, на якій знаходиться його будинок. Крім того, дуже багато є у нас підприємств, які роками так само там стоять будівлі, але земля не оформлена, тому вони звертаються до міської ради, і через депутатів це має бути так само узаконено, щоб той чи інший власник якогось цеху або ще якоїсь будівлі, яка займається будь-яким виробництвом, або просто офіс там стоїть, він хоче її узаконити, тому дуже багато таких моментів, які стосуються, що люди мають законне право. Є якісь певні ділянки землі, які так само знаходяться в тій чи іншій власності. Є люди, які звертаються для того, щоб перевести або змінити цільове призначення тої землі, якщо він її обробляв, горав або ще щось, і сьогодні він так само має законне право змінити земля сільськогосподарського призначення. Він хоче змінити цільове призначення, припустимо, під щось інше. Він має для це законне право, тому інколи складається враження, що депутати нічим не займаються, крім того, як ділять землі. Не хоче називати інше слово, але це від нерозуміння того всього, бо ти з тим ніколи не стикався. Люди мають своє законне право, вони його, це конституційна норма, вони його реалізовують через рішення сесії. І таким чином вони стають повноправними власниками того, чого вони володіють.
Ну, але от я сьогодні не буду стверджувати саме за сьогоднішню сесію, тому що я не до кінця звернув на це увагу, але на попередніх сесіях дуже часто е- виникало враження, що є певна домовленість між депутатами. Ну, зокрема, я поясню, коли задається, піднімає, ну, оголошується питання, е- Іноді, навіть не дивлячись, члени земельної комісії, голова земельної комісії або там секретар, хто там має право, бере мікрофон і говорить відмовити, відмовити. Тобто таке враження складається, що існує якась певна домовленість, при якій депутати домовились, ми будемо відмовляти всім, в крайньому випадку тільки будемо давати цю землю. Більше того, сьогодні навіть на сесії було таке, що коли депутати відмовляють, потім виходить людина до мікрофону і говорить, так це ж мій побратим, він зараз в АТО, і тоді хтось з депутатів виходить і каже, в мене недовіра до голосування, повертаємося, і тоді виділяють землю. Пані Наталя, от чому це так? Тобто,
Ну, насправді, перед пленарним засіданням, коли ми маємо понад двісті п'ятдесят питань, ми готуємося, ми кожне питання розглядаємо, ми розглядаємо в комісіях, ми розглядаємо потім ще на засіданнях фракцій. Тобто ми приблизно розбираємося. Іноді може бути так, що людина просто десь не зорієнтувалася, відволіклася і не проголосувала. Але дуже рідко ми змінюємо свою думку, вже визначену наперед, внаслідок аналізу, коли прийде людина і скаже, що це мій побратим. Ні. Наприклад, сьогоднішня ситуація, коли один з власників нерухомості і його колега, який має поруч нерухомість, але він зараз знаходиться в Збройних силах, вони прийшли, вони до нас на комісію ще ходили з двадцять першого року. Ми туди виїжджали, ми дуже добре знаємо всі ці обставини. Тому я і мала підтримувати, я і голосувала. Дехто відволікся, і питання не пройшло. Ну, хто відволікся, сказав, що я там помилився, і, відповідно, рішення було прийнято. Людина нарешті отримала по закону йому передбачену земельну ділянку і можливість викупити.
ну це якщо ми говоримо про сьогоднішній конкретний випадок, але є, наприклад, те, про що я почав.
Так.
Зазвичай депутати відмовляють. Це якась традиція така, ну,
Ну, іноді заявники, скажімо так,
Я,
некоректно формулюють свої запити і, безумовно, ми відмовляємо, тому що це можуть бути інтереси сусідів, наприклад, порушуватися, або не відповідає чинному законодавству, або площа забудови настільки маленька, що, ну, ми не можемо дати таку велику кількість землі, яка надзвичайно обмежена в місті.
ну як сьогодні, сьогодні, наприклад, піднімали питання, що площа забудови там сімнадцять відсотків чи що, а земельну ділянку хотіли в дев'ять разів більшу.
Ну, хтось сказав, але мені здається, що це...
Було таке одне з питань сьогодні. Але його переконали, що це не так.
Ні, це було саме про цю земельну, ці дві земельні ділянки, коли людина стала до мікрофону, там насправді сорок відсотків і двадцять три відсотки забудова.
Хотіли щось додати.
я хочу додати те, що насправді земельні питання – це одні з найскладніших. Я е, з попереднього досвіду своєї роботи, будучи головою Гощанської райдержадміністрації, знаю, що це найскладніше питання, коли батько з сином, були такі випадки, не може помиритися із-за там межі п'ятдесят сантиметрів землі. Земельні е, ділянки – це дуже складна річ. Вона має бути розглянута з різних сторін. Інколи не враховується, заявник обов'язково має написати власною рукою те, що він хоче. От його бачення, припустимо, таке, а коли земельна комісія виїжджає на місце, вони бачать, що там червоні лінії можуть бути, так? Тобто це пряма заборона, можуть бути ще якісь інші обмеження. Потім вступає в дію те, що сусіди не хочуть погодити цю межі. Далі можуть бути судові якісь справи у суді, дуже багато, але заявник написав, ми маємо по закону розглянути на комісіях і далі воно йде на сесію. І тому земельна комісія, яка виїжджає на місце, обов'язково. Як правило, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, а то майже сто, тих питань, які йдуть під грифом земельний, вони обов'язково мають бути розглянуті земельною комісією з виїздом. І тому, якщо є такі моменти, щоб в когось не складалася думка про те, що одним дають, а другим не дають, значить є якісь обмеження. Обов'язково.
На завершення програми я хотів би, щоб кожен з вас підвів свою своєрідну риску під сьогоднішнім днем, сесійним днем. Наскільки, на вашу думку, ефективно можуть працювати депутати, коли немає сварок, а можливо навпаки, от в дискусії народжується істина. Пані Наталя, на вашу думку, як правильніше мають працювати депутати, дискутуючи чи одноголосно приймаючи будь-які рішення?
Безумовно, дискутуючи, але дискусія має бути в площині професійній, конструктивній, без зайвих політичних амбіцій, і завжди кожен депутат має думати про інтереси громади, адже для цього нас обирали.
Наша фракція «РІВНЕ РАЗОМ» в кількості сім чоловік завжди конструктивна. Ми, як правило, майже на всіх пленарних засіданнях фракція «РІВНЕ РАЗОМ» сто відсотків присутня. Це абсолютно не говорить про те, що стан такий сьогодні воєнний і є фракції, де вони не можуть бути сто відсотків присутніми, тому що практично в кожній фракції люди, які перебувають в лавах Збройних сил України і сьогодні боронять нашу державу, честь і хвала їм. Але я скажу, як депутат із великим досвідом, не першої каденції, те, що сьогодні ми на третьому році своєї роботи приходимо до е, істини, яка називається місцеве самоврядування, і депутати в органах місцевого самоврядування повинні бути огороджені від політики. Якщо немає великої політики, якщо не втручаються київські політики, то все окей і все буде добре. Тому наша фракція – це місцевий політичний проєкт. Ми наближені до рівнян, над нами немає київських босів, і ми близько біля своїх виборців, тому в нас завжди позитив і все буде добре.
Що ж, я дякую гостям за розмову, дякую, що е, прийшли в студію, і глядачам лише нагадаю, що сьогодні своєрідний інформаційний постскриптум е, сьогоднішнього дня, а напевне й тижня, підбивали разом зі мною Наталія Майорова, представниця фракції "Європейська солідарність", та Василь Харковець, представник фракції "РІВНЕ РАЗОМ". Мене звати Сергій Мініч, і я сподіваюся, що ця програма допомагає нашим глядачам розібратися в тому насиченому інформаційному полі, яке наразі є в Рівненській області.